Це завдання, ціль, конкретна мета, яку ви досягли, реалізували. Отже, воїн знає, як називається перемога. Чітке формулювання наказу, чітке формулювання мети. Воїн – це особистість ціннісна. Цінності – це критерії ухвалення наших з вами рішень. Він діє відповідно до певних життєвих цінностей і принципів. Він не лише фахово виконує поставлені завдання, воїн знає, чого хоче і вміє знаходити правильні шляхи, щоб досягти своєї мети. Я знаю, чого бажаю, і я знаю, як цього досягти. У нього чіткий обрій – перемога. Він не втомлюється працювати над собою та гартувати свій характер. Вільного та нескореного, вірного та відданого. Якщо бажаєте, чотири координати духу воїна. Він вільний, тому що має мету і прямує до неї, і ніщо не може стояти на шляху. Він не скорений, він не здається, поки не досягне своєї мети. А для цього, щоб це зробити, йому потрібна вірність і відданість. Вірність побратиму, відданість меті. Це ті речі, які допомагають нам таки дійти. Але це потребує. Усе це, усе, про що ми з вами говоримо, воно вимагає від нас чого? Енергії життєвої, зусиль, якихось навіть, можливо, невдалих досвідів. Воно може зруйнувати всередині людину, якщо нам бракує правильної техніки взаємодіяти якісно з реальністю. Пам'ятайте, за будь-яких обставин, що б не трапилось на вашому шляху, не жалійте себе. Воїн не можна, воїна в собі не можна жаліти. Ним слід пишатися. Пишайтеся. Якщо ви чогось досягли, ви поставили конкретну ціль, ви доклали якихось зусиль, і ви чесні з собою, ви знаєте, що ви це зробили. І, можливо, вам не вдалося досягти усього, чого ви бажали, але ви щось зробили, ви виросли над собою, ви зробили крок до, до, до своєї магури, ви, ви зробили крок до вершини ніби. Зупиніться, зафіксуйте, відчуйте радість. Перемога, вона, знаєте, вона як, вона як, як якісні, як французькі сири чи якісні вина, має смак. Навчіться смакувати перемогу. Ще раз, поставили ціль, досягли результату, це перемога. Маленька. Але це як тренувати свої м'язи, качати свою ментальність на досягнення конкретних, більших, масштабних перемог. Просто ви маєте, ну, звикнути до того, що логіка вашого життя, руху, служби має бути зорієнтована на ціль, на результат, на перемогу. Для цього маєте привчити свої, свої е, значить, шлункові соки смакувати перемогою ніби. Поставили ціль, досягли результату. Якщо це навіть не повний результат, пишайтесь тим, що досягли. Не жалійте себе. Не дозвольте відчути собі себе заручником обставин.
Воїн – це не професія, ми вже про це з вами говорили, а тип характеру. Воїн готовий терпіти, але лише заради неї, заради перемоги, повної та остаточної. Дивіться, це дуже важливий момент. Є стільки обставин, які від нас не залежать. Є стільки обставин, які не залежать від вас чи від ваших підлеглих. Є обставини, які від нас не залежать. І інколи потрібно подолати себе, потрібно переступити через себе, але тільки з однією думкою, завжди пам'ятаючи, не втрачаючи своєї свободи, розуміючи, що коли ви долаєте себе, переступаєте через себе, ви це робите заради результату, заради мети, заради перемоги. Цього вимагає перемога. Ви маєте відповідь на питання, навіщо ви це робите. Це фундаментально для здоров'я вашої психіки. Це фундаментально для ефективності вашої особистості. Воїн не накопичує того, що минає, він цілиться на вічне. Його найвища насолода – смак перемоги. Отже, це має для вас завжди залишатись горизонтом. Завжди себе виміряйте, де я сьогодні по відношенню до перемоги, до моєї мети, до моєї цілі ніби. Це ті механізми, які забезпечують постійний рух і розвиток, і відтак ваше сприйняття реальності. У стародавніх Афінах існувала також гарнізонна служба два роки. Юнаки і юначки віком від вісімнадцяти до двадцяти років проходили службу для того, аби стати громадянами Афін. Типу, це потрібно було заслужити у віці двадцяти років. І е, різного виду були випробування, це і соціальна служба, це також і, і військова служба. І згодом ефеби – це юнаки і юначки грецькою мовою, і згодом вони складали клятву, приносили присягу на вірність своїй батьківщині і ставали громадянами Афін. Там шість таких позицій, але мені подобається завжди оця, я її постійно люблю цитувати. Отже, вони говорили, що я передам нащадкам вітчизну не принижену чи зменшену, але збільшену і у кращому стані, аніж я її успадкував. Це текст клятви громадянина Афін. Типу, я передам своїм нащадкам вітчизну, яку я отримав, у кращому стані. Це не означає, що я зможу це зробити. Я не знаю, чи зможу. Але це означає, що я точно не зупинюсь, що у мене буде мета, поки я буду жити, зробити щось, аби ця країна після мене була у кращому стані. Кожен на своєму рівні, у сфері своєї відповідальності, але ви можете. Ви можете це зробити вже сьогодні, тим, що ви робите. Уже на місці своєї служби, зокрема, ви можете залишити кращим підрозділ. Ваш, ваш маленький космос, ваш маленький світ. Там, де ви відповідальні за певні процеси. Ви можете вивести його на кращий рівень ніби. І це служіння своїй батьківщині. Але це ті речі, які формувалися у свідомості молоді. І це ті речі, без якого, без яких не досягалося великих результатів. Люблю це місце, це місце у Фермопілах, це пам'ятний знак на, на місці е, славної битви, де загинуло триста спартанців, пам'ятаєте.
І е, існує один із таких теж базових текстів, зараз у виданні наш формат буде видавати «Вогняна брама», це про спартанський етос, власне, і там є один із е, спартанців, відомий теж, е, значить, Дійнек або Дейнек, один із найхоробріших із них, якось сказав у тексті, теж пише, ніби традиція, яку передають, що бийся за єдине, за чоловіка, що стоїть пліч-опліч із тобою. Він усе і все у нім. Іншими словами, коли на полі бою, коли при виконанні наказу загроза стає тотальною, ми з вами говорили вже про три речі, які можуть допомогти вам здолати страх і стрес, але пам'ятайте завжди, що для того, аби захистити Україну на полі бою, вам потрібно захистити людину, яка поруч із вами. Тоді ви зможете виконати завдання. І, можливо, це така маленька перемога, але вона вже є таким наріжним каменем нашої загальної великої перемоги, ніби. Повністю і зовсім. І це теж дуже така наскрізна традиція етосу морської піхоти Сполучених Штатів. Хочеш битись, у них кажуть, за Америку, бийся за свого побратима. Ви виконаєте завдання, яке вам дала Америка для них, а в нашому випадку ви виконаємо те, що потрібно для перемоги України, коли ви б'єтеся за того, хто поруч із вами. Я вже згадував про спартанців, які любили карати смертю, але один із випадків, коли таки, дуже часто, знаєте, це у, у культурі, ніби, зокрема, воїнській глобальній, смертю карали того воїна, який повертався з поля бою, втративши не меч, не спис, не шолом, а щит. Чому? Тому що їх бойовий стрій, фаланга, це коли ти щитом прикриваєш свого побратима. Якщо ти загубив щит, вразливим стає цілий підрозділ, ціла фаланга. Вразливий підрозділ, вразлива фаланга, вразлива Спарта.